Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Смерека – пісня, яка чекала свого зоряного часу чверть століття. Її написав Любомир Яким у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Першим виконавцем «Смереки» був соліст групи «Троїсті музики» Степан Тимчишак, водій за освітою. Друге дихання хіту подарував Микола Гнатюк. Після того, як пісня пішла в народ і почала набирати популярності, троїсті музики заспівали «Смереку» на столичній сцені та стали учасниками конкурсу «Молоді голоси». Мелодія одразу стала улюбленою та зазвучала у всіх ресторанах, на концертах і весіллях, лунала у різних куточках світу і навіть турецькою мовою. І досі, коли бринять перші акорди «Смереки», згадуються рідні гори, а для тих, хто слухає її на чужині, накочується почуття туги за рідною домівкою. Її переспівували у різних версіях десятки співаків, у тому числі гурти «Медхец» та «Дзвони». Але найвідомішою вона стала на зорі нежал-, незалежності у виконанні дуету братів Миколи та Анатолія Гнатюків. Народний артист України Микола Гнатюк дещо змінив текст, але автор пісні не образився. Слави, яка несподівано хлинула на «Смереку», вистачило на всіх. Хіт увійшов до золотого альбому Гнатюка «Час рікою пливе», який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В чому популярність цієї пісні? Який секрет народної любові? Все просто. Тут поєдналися чарівні краєвиди Карпат, щирі почуття закоханих, тепла весна, незабутня мелодія, прекрасні голоси виконавців. Словом, все те, що западає в душу назавжди, змушує хвилюватися наші серця, викликає незабутні спогади.